Рівне — це, звичайно, таке місто, що його любити не можна, розумієте? Його треба кохати, просто-напросто кохати. Тому що місто Рівне — це найкраще місце, напевно, в Україні. Ми не рівняни, приїхали подивитися, як святкує місто ваше, День міста, переймати досвід, все класно.
Що воно чудове, що воно файне, чисте, люди дуже привітні, і все буде у нас добре.
Я люблю Рівне за його красу, за те, що тут такі добрі, веселі люди.
Я Рівне люблю за його вишиваний характер. Це є ознака нова, яка вартує того, щоб її поширювати, популяризувати, підносити. Бо це душа українська.
Я из Грузии. Я люблю Украину. Очень люблю.